Доброго ранку, малята! Давайте подивимось, що я вам сьогодні принесла. Спробуйте відгадати загадку. Хто завжди нам правду каже, їх самих себе покаже. Усі великі і малі себе побачать в дзеркалі. Так, це дзеркало. Якщо я гляну в нього, кого я там побачу, малята? Так, я побачу себе. А якщо ви поглянете, кого ви побачите? Так, самих себе, а саме обличчя. А що у кожного з нас є на обличчі? Я буду вам зараз загадувати загадки, а ви спробуйте відгадати. Щоб я татка і маму слухав, є у мене аж два вуха, вірно. Уда- уважно дивляться малята, у них цікаві оченята. У Оленки та Вови над очима чорні брови. Добре снідає Марічка і кругленькі в неї щічки. Запах квітів вітер носить, їх відчув мій носик. Батько наставляв Федота, не балакай з повним ротом. Молодці, малята, всі загадки відгадали. А зараз давайте подивимось на малюнок та поговоримо про те, які ми, яке наше тіло, з яких частин воно складається. Погляньте уважно на малюнок. У нас є голова. А що, малята, робить голова? Так, вона думає. А що це? Це очі. А скільки у тебе оченят? Так, двоє. Очима ми дивимось. А що це, малята? Це рот. Рот у нас один. Ротом ми розмовляємо, їмо та п'ємо. А тут у нас що, малята? Тут у нас вуха. Скільки вушок у вас є? Так, двоє. Вухами ми слухаємо. А це що? У дівчинки та хлопчика? Так, це носик. Він у нас один. Що ми робимо носиком? Дихаємо і можна відчувати різні запахи. А ще на голові є волосся.
Воно нам потрібно, щоб захищати нашу голову від сонця, дощу та вітру. Наша голова, малята, рухається тому, що її тримає шия. Саме завдяки їй голова може нахилятися вправо і вліво, вперед і назад. А ще є тулуб. І він може згинатися вперед і назад, а ще повертатися в різні сторони. Також у всіх нас є дві руки. Вони що вміють робити? Брати, тримати, малювати, ліпити, обіймати матусю. А це що, малята? Це ноги. А скільки у людини ніг? Дві. Що роблять ноги? Стоять, стрибають, бігають. Пропоную трішки відпочити та виконати рухливу вправу для голови. Є у мене голова, ока два та вуха два, ніс один і рот маленький. Та волоссячко світленьке, шия голову тримає, повертає, нахиляє. Молодці, малята! А зараз пропоную перевірити, що ж ви запам'ятали. Малята, а скільки у вас вушок? Так, вірно, два вушка. А скільки пальців на двох руках? Так, вірно, десять пальців. Малята, а чим ви бігаєте та стрибаєте? Так, вірно, ніжками. А чим ви матусю обіймаєте? Так, вірно, ручками. Молодці, малята, гарно попрацювали та багато чого дізналися. До побачення, малята, до нових зустрічей!